Головне на Полтавщині за 9 липня. На Полтавщині оголошено найвищий рівень пожежної небезпеки. Протягом останніх 5 днів, за інформацією Головного управління ДСНС України у Полтавській області, на території регіону сталася 31 пожежа на відкритій території. Про це повідомили у Полтавській ОВА. На трасі Київ-Харків-Довжанський поблизу села Вишняки Хорольської громади внаслідок ДТП загинули двоє дорослих. Ще двоє дітей потрапили до лікарні. На Полтавщині відчиму, який під час конфлікту травмував 9-річну дівчинку, оголосили про підозру. У Кременчуцькому районі внаслідок ДТП загинув мотоцикліст. У Полтавській дитячій лікарні завершили ремонт відділення інтенсивної терапії та операційної. У Полтаві відзначили рятувальників за відвагу та професіоналізм. А більше актуальних новин Полтавської області читайте у нашому телеграм-каналі.